Оксано, суча дочко, я бачив тебе вчора з Іваном.
Стули губу, Марко, ти мені так потрібен, як сраті дверці.
І я тебе кохаю.
Десь так могла би виглядати сварка закоханих сто років тому. Тут і драма, і любов, і міцне слівце. Бо так, наші предки полюбляли і вміли лаятися. А як саме вони це робили і які слова використовували, зараз розберемось. Це проект «Файно», ми починаємо. Історично українська і російська лайка, вони реально відрізняються. У наших сусідів усе зводиться до статевого акту і, як правило, не завжди природнього. Наприклад, часто згадується чиясь матір і що б хтось з нею зробив. Це дуже грубе і таке брутальне матючиння. Відразу скажу, так, у нас також були слова на літеру Х і П, які ще пишуть на парканах. Просто українці не використовували саме ці слова, коли лаялися. А що ж тоді у нас було? А була у нас срака. Тобто я маю на увазі, що наша українська лайка переважно пов'язана зі справлянням потреби і анатомічного місця, яке відповідає за цю роботу. Наприклад, поцілуй собаку в сраку або насеруть твоїй матері. До речі, тут, як контраргумент, можна сказати насери собі в голови, щоб м'якіше спать було. Якщо тобі мати сватає сина своєї подруги, а тобі він ну зовсім не подобається, то про нього можна сказати та такий гарний, як срака на виворіт. Але тоді можна почути від матері щось типу «та я в сраці більше розуму маю, ніж ти в голові». А взагалі я проти того, аби сперечатися з мамою. Не робіть так, це просто історична фантазія. Також дуже поширеними у нас було щось типу прокльонів, хоча навіть вони зараз звучать трохи кумедно і незластиво. Наприклад, а щоб тобі в горлі пір'я поросло, щоб тобі дика коза наснилася, а щоб ти всрався посеред шляху широкого, щоб тебе коні грали. Таку лайку використовували, якщо конфлікт не дуже серйозний. Якщо ж ситуація загострилася і треба було так конкретно дати зрозуміти людині, що вона неправа, тоді вдавались до побажань різних нещасть і покарань. А щоб тобі корова здохла, щоб вас гриці мордували, щоб тебе буря вивернула, щоб ти згорів без вогню. Якомусь, наприклад, російському кораблю українці могли б сказати «шлях би його трафив». Це прокльон, який означає інсульт. А якимось воякам, наприклад, тим, хто вторгається на територію сусідньої держави, ми могли б сказати, а щоб вас пранці поїли, де пранці – це венерична хвороба.
Якщо існували отакі лайки прокляття, значить були і способи, як їх відвести від себе. Все просто. Тому, хто тебе проклинає, сказати: воно до мене не пристане, а тобі язик колом стане. Твої слова та тобі в пазуху, ваші речі та вам у плечі. І обов'язково при цьому скрутити у кишені дулю, це щоб стовідсотково закріпити результат. До речі, до таких лайливих прокльонів вдавалося здебільшого жіноцтво. Чоловіка, який проклинає, суспільство зневажало.
Бодай тебе волами возило, а граблями волочило. Грушку дитині пожаліла, щоб тебе вдавило. А щоб тебе вже трясця взяла, ну? Щоб вам язики повідсихали.
А ще українці вдавалися до самопрокляття. Їх використовували, аби запевнити когось у своїй надійності чи правоті. Наприклад, якщо товариш позичає гроші і обіцяє, що віддасть за тиждень, то, засовуючи гривні у кишені, мав би сказати щось типу «Щоб я провалився, якщо брешу», «Щоб мені до завтра не дожити», «Щоб мені язик всох, коли неправду кажу». Ну як після такого не повірити людині і не поділитися кількома лесями? Дуже часто у своїх сварках українці зверталися до вищих сил. Нехай Бог тебе покарає, щоб не діждав ні Петра, ні Павла, ні дрібних святків, щоб тебе грім убив і блискавка спалила. Найважчими вважали прокльони сирою землею. Люди вірили, що великих грішників земля не приймає і викидає з могил. Тому почути, щоб твої кістки повикидало, це було дуже страшно. Записували народну лайку і мандрівники, які побували в Україні. Так, у тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році нашими краями їздив османський мандрівник Челебі. Він записав, що найпоширенішими лайками на той час були слова «чорт», «дідько», а ще «свиня» та «собака». От я і не хотіла, але як тут не згадати сьогоднішнє позначення сусідів як свинособак? І це не ми, це історія.
Ну, бісова душа.
Що ж мені з тобою, свиня, зробити? Ах, ви, іродське плем'я, якщо я не зверну ваші свинячі пики.
Та йди до всіх чортів, он чоловік у карти програє.
Сваріться, матюкайте, не тримайте в собі. Головне, аби щиро від усього серця і українською.